Я хочу вам дати ще одну пісню. Вона дев'яносто першого року, і вона прозвучала на Червоній руті. І це пісня, яку можна ставити всім прихильникам русского продукта, <laughs> на русского языка і русского пространства, які відкидають українське, говорять, що українське не цікаве, що українського тут немає, не бачать в українському рідного, не бачать в українському свого, українське їх, їх дратує і так далі. Отже, є такий гурт «Жорна». Ну, був такий гурт «Жорна». Зараз ви побачите уривок з цієї пісні, і також я завтра викладу це відео повністю, і воно буде у мене лежати спеціально для того, щоб ви могли це відео надсилати всім прихильникам русского, щоб вони знали, куди їм іти. В общем, вони заспівали цю пісню про від імені, від, від свого імені. Ну, гурт панів, дуже цікавих. Один в таких шортах, яких його б не пустили в українську школу зараз, але пустили на Червону руту на сцену. І це просто шкандаль. Зверніть увагу на джинсові шорти, це буде зараз для вас cultural shock номер один. Так от, вони вийшли на сцену і заспівали пісню від імені хлопця, який сумує в Радянському Союзі, за Радянським Союзом, бо він в Україні, але народився не там і Україну батьківщиною не відчуває. Ну, тому що папа воєнний, <laughs> і мальчик очень много їздив в вагонах, і навіть якщо він знаходиться в Україні, і небо вроде бы как советское, но що-то тут не то, то цю ситуацію Жорна знають, як покращити. І от оця пісня, це пісня, яку ви можете нарізати і надсилати всім прихильникам русского і заперечникам українського, і тих, кого українське в Україні дратує. Тому що це дуже легко можна поправити. Як? Зараз вам заспівають. Звук там не дуже, і я протитрувала спеціально.
Батька дві зірки на погонах, і так як я армійський син, життя почав я у вагонах, країни рад громадянин, ох, я невдаха, я москаль, вродився я не там, де треба, нехай і тут совітське небо, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези.
Мене у Вологду.
Ви бачили ці шорти? Я гадаю, що сам би Фредді Мерк'юрі позаздрив би, чесно. Ну, просто, я так, я подивилася і така, дев'яносто перший рік, українська сцена пропонує нам такий вибір мужчин. Ох, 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 так. Ну, про це ми поговоримо іншим разом. Отже, відео повністю я викладу для того, щоб ви могли послухати і насолодитися піснею повністю у себе на каналі завтра. А, і, знаєте, щоб вам трошечки знижити градус перед закінченням сьогоднішнього етеру, хочу дати ще одну цитату від Юрія Рибчинського. А, якщо ми вже заговорили про пісні і про... А, і про прямолінійний націоналізм в українських текстах, який був не дозволений за совітів. Ну, щоб ви просто розуміли, в яких лещатах ми існували і будували свою культуру, і нічогенько таки побудували. Але я зараз ще повернуся, бо мені треба вам нагадати задонатити в банку, якщо ви не задонатили, або підписатися, ну, наприклад, на цей канал, або в суперчатик кинути, або просто бути активними глядачами, лайкачами, коментарчами і поширювачами ефірів і нарізок з рагулів, за що я буду вам дуже вдячна. Слухаємо історію від Юрія Рибчинського і зараз ще повернуся.
Вже політичних віршів я не писав. Прославляти комуністичну партію чи там радянську батьківщину в мене жодної пісні теж не було. Я писав в основному дев'яносто дев'ять відсотків я писав про люб-, про кохання.
Про кохання.
Це була єдина незаборонена як тема.
<laughs>
І я, <laughs> якщо взяти підняти пісні того часу, то вони всі про кохання. Але, незважаючи на це, все рівно були казуси, тому що я написав е, в сімдесяті роки з Ілліним пісню «Колодязний журавель» про те, що журавлі відлітають, а один залишився і став в селі колодязним.
Колодязний.
Да. І там були в принципі такі рядки. Е, мій журавель, у нього очі сині, хай кличе в мандри осінь золота, та знає він, що тільки в Україні солодкою стає проста вода. Ну, мені тут на худрада сказали, що ну, це, це ж це націоналізм.
Націоналізм в чистішому вигляді.
І замінили, замінили, та знає він, що тільки в, що лиш на батьківщині солодкою стає.
Ні, що лиш на батьківщині. А, да. Тоже було.
Да.
Не може в Україні солодкою ставати проста вода, тільки на батьківщині. В Україні в жодному разі, в жодному разі. Як вони не побачили націоналізму в тому, що очі були сині, а осінь золота, це ж фактично сині очі і жовте, синє і жовте, ви розумієте, український прапор. Ну, це ж теж Зловещий націоналізм. Друзі, підтримуємо бандерівщину, націоналізм, боротьбу за незалежність і за нашу перемогу всіма силами. Будьте активні, донатьте, не забувайте підтримувати тих, кому довіряєте. І будьте небайдужими до своєї ідентичності, тому що ваша особиста ідентичність <laughs> складає всю нашу спільну ідентичність, якою ми, в принципі, це єдине, чим ми насправді найдієвіше можемо здолати остаточно Росію. Бо тільки так, тільки так, коли ти її відкидаєш від себе, коли ти розумієш, що це чуже, що це те, до чого ти не хочеш торкатися, це те, що ти хочеш розібрати тільки з точки зору рефлексії, що воно з тобою зробило, і відкинути, тоді це перемога. Я вас залишаю з Юлією Лорд, з якою я починала сьогоднішній етер і завершила сьогоднішній етер, тому що я подумала, так, ну я не можу вас з цими шортами залишити наодинці. Я розумію, що ті шорти просто супер провокативний секс, тому що там, ну, ви побачили, ви все побачили. І я подумала, що давайте я вас залишу з чимось космічним, українським, затягуючим, надзвичайним, оригінальним і таким, що обіцяло нам таке прекрасне майбутнє для української музики, яке сталося, майбутнє прекрасне сталося, але багатьох музикантів скували руками і ногами. І вони могли дати нашому простору набагато більше.
Батька дві зірки на погонах, і так як я армійський син, життя почав я у вагонах, країни рад громадянин, ох, я не вдаха, я москаль, вродився я не там, де треба, нехай і тут совітське небо, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду, тату, відвези мене у Вологду.